Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Сьогодні, дітки, ми поговоримо про вашу безпеку вдома. Кожен день нас оточує безліч предметів. Бувають безпечні предмети. Це ті, які не завдають нікому шкоди. А бувають небезпечні предмети. Це ті, які можуть нашкодити нашому здоров'ю або наробити багато лиха. Помічників у матусі багато. Скажу вам відверто, повнісінька хата. Пил пилисос у кімнатах збирає. Пральна машина також клопіт має. Праска всі випрані речі прасує. Мікрохвильовка вечерю готує. Фарш м'ясорубка дає для котлет. Швацька машинка нам шиє жилет. І холодильник завжди помагає. Різні продукти для нас зберігає. Готує плита електрична компот. У помічників цих багато турбот. Всі прилади нам побутові потрібні. Проте обережними ми бути повинні. Якщо в холодильник залізти грайливо, замерзнути можна. Це дуже журливо. Якщо у машину пральну упасти, то від електрики можна пропасти. І в телевізорі не колупайтесь, там небезпека, остерігайтесь. Поруч з приборами краще не грати. Зовсім не складно це пам'ятати. Телевізор, плитку, праску умикать самим не слід. Пам'ятайте це, будь ласка, бо від цього стільки бід. У розетку встромляти речі дуже, дуже небезпечно. Іскра може полетіти і навколо все спалити. А тепер давайте ж пригадаємо, як називаються наші помічники, наші електроприлади. Вірно, це пилисос. Так, це наша помічниця пральна машина. Вірно, це праска. Вірно, це мікрохвильова піч. Так, це електром'ясорубка. Вірно, це швацька машинка. Вірно, це холодильник. Вірно, дітки, це електроплита. А ще є газова плита. З нею необхідно теж бути обережним. Діти, ви сьогодні прослухали вірш Анатолія Василевського «Побутові прилади». Скажіть, будь ласка, а чи потрібні ці побутові прилади вдома?
Так, вони наші помічники, але вони можуть стати небезпечними для дітей. Без дорослих користуватися ними не можна. Будьте, будь ласка, уважними, дітки, і обирайте безпечні ігри. Діти, пропоную пограти в гру «Що зайве?». Подивіться уважно, що із речей тут не є іграшкою. Вірно, телевізор не іграшка. А тут що не є іграшкою? Вірно, електром'ясорубка не є іграшкою. Яка річ тут зайва? Вентилятор не є іграшкою. Дітки, пропоную вам пограти в лабіринт безпеки. Допоможіть, будь ласка, пожежній машині обрати найшвидший, найкоротший шлях до будинку, де сталася пожежа. Дітки, дякую вам за увагу. До нової зустрічі на наступному занятті.
Агов, не лінись, а підпишись і не лови гав, лайк постав. І який ще дзвоник ніби є, то не кисни, а на той дзвіночок тисни.